А бутилки будуть літрові чи як заведено 850-780 грам? Ні, пляшки будуть літрові, я там вже засняв відео, і воно в перших в закріплених в Тіктоці. Там я показав вам, як буде виглядати пляшка, і яка назва Бірюша буде. Я розповів вам, чому Бірюша. Розповів, що з наступного тижня вже можна буде її купити. Ми зараз докуповуємо соняшник, дуже важко його зараз купити. На жаль, не всі фермера продають, для того, щоб ми запустили виробництво і могли постійно виробляти свіжу олію. Я вже наголошував, що ми не будемо її зберігати. Наприклад, ви сьогодні її замовили, ми або сьогодні, або завтра її розлили і відразу відправили вам. Нам немає сенсу її зберігати. Ми зберігаємо її в бочках і продаємо на експорт наливом по 22-25 тонн. А якщо говорити за пляшки, ми виключно створили цю торгову марку виключно для тих, хто підписаний на нас, хто захотів, хто побачив наше виробництво. До речі, виробництво, повністю всі відео, як виглядає, як відбувається процес виробництва соняшникової олії, є в нашому Тіктоці, там плейлист називається «Олія виробництво». І багато хто побачив і кажуть, як скуштувати, де купити, що потрібно зробити. І ми вирішили зробити так, щоб люди могли скуштувати натуральний продукт без хімії. Тому буде літрова пляшка, вартість. Ви дізнаєтесь на наступному тижні. Замовити можна буде тільки через TikTok, назва Бірюша, в магазинах її не буде, в дистриб'юторах її не буде, можна буде тільки купити через наш TikTok. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити початок продажу.